2025 року. Зустріч, чергова зустріч нашої американської делегації.
So it's the 4th of June, 2025, and we are having another meeting with our American friends.
Від імені спілки, Від імені спілки захисту вчителів, яку мені в свій час доручив створити наш друг Вальтер, коли він приїхав вперше, він запитав: "А які громадські організації у вас є?" Я кажу: "Профспілка". "А, — каже, — профспілка, хіба це організація, яка може захищати людей?"
So he's representing, хвилинку, бо я. <laughs> Okay, he's representing the League of Protection of Teachers. Yeah. And this league was actually created, not sponsored, but somehow the idea was Walter's. When he came here, he asked, He asked, "What kind of organizations you have here?"
I didn't know that.
No, we have trade unions. Well, trade unions are not <laughs> organizations, like non-governmental. And
Після нашої першої зустрічі, а це було 1999 рік.
We first met in 1999.
Я тоді був призначений начальником відділу освіти Дрогобицького району.
He was then the head of the Department of Education of Drohobych District.
І раптом в приймальні я побачив Рома Омелянівна із якимсь цікавим чоловіком.
And he saw Roma Omelyanivna with some guy. He didn't know him.
Тому я низько
And the guy was not her husband.
Низько кланяюся обом.
І це не її чоловік.
Бо це більше 25 років, коли ми вперше побачилися. А після того,
25 years when we first met. Quarter of a century.
А після того був наш конкурс, і ми фактично тоді, Рома Омелянівна, виграли тендер 100 тисяч, який отримав педуніверситет. Тоді ректор Скотний і з Радзієвським мали можливість поїхати в Сполучені Штати Америки.
So there was a contest who would go to the United States, and they won it, and the university, Drohobych University.
Було і навчання,
So they were able to go to America.
Було і навчання наших дітей. І ще раз мені хочеться просто щиро подякувати. Бо коли я вперше побачив Вальтера, Я десь побачив свою родину, яка теж опинилася на американському континенті, тата рідний брат.
Our children were able to go and learn in America.
Exchange program.
Yeah. And when I saw Walter for the first time, it reminded me of my relatives who also now live in the United States, well, for quite a long time.
І мого діда два рідні брати опинилися в Ноттінгемі у Англії.
And his two uncles were in Nottingham in England.
І тому для мене ті люди стали зразу близькими друзями.
So it was easy for me to make friends, <laughs> close friends with such people.
Але найбільше досягнення є наш україно-американський сад, який ми започаткували, і на смітниках виріс сад України. Сьогодні зацвіло 600 фруктових дерев.
So, but their greatest achievement, that was Ukrainian-American garden, fruit garden, which they, well, I remember I was there <laughs> as well. Yes, they planted the trees, and he said that today 600 trees are blossoming.
Є в тому саду і фруктові дерева Вальтера Конлона, є деревце Роми Омелянівни, є деревце нашого пана Романа, Романа Степановича,
There is the tree planted by Walter Conlon. So there is Schilder, yes, Roma.
є деревце Йосипа Івановича Фиштика. І цей сад, я його назвав сад, іменний сад України.
So this is the Garden of Ukraine, we call it.
Але там закладена дуже потужна ідея. Ідея україно-американської дружби.
But there is a great idea that is Ukrainian-American friendship. So this is the Garden of Ukraine.
І ця ідея переросла у акцію, яка вже стала міжнародною акцією «Садимо сад і ліс перемоги України».
And now we have an international action, so we are planting and developing the Garden of Victory.
Коли декілька років тому Вальтер Конлон приїхав до нас і зірвав яблуко із тої яблуні, яку він посадив.
So several years ago, Walter came here, yes, and he just plucked the apple, which was growing on the tree he had planted.
The first Whoa.
У того сивочолого чоловіка, коли він зірвав яблуко дружби, Потекли сльози.
So he was in tears when he plucked this apple of friendship.
Але це були сльози радості за те, на що ми здатні у своєму поступу до любові, до дружби, до утвердження добра на землі.
So this apple is just like symbol of what we can do in our progress towards friendship and toward cooperation.
Тому я щиро вдячний від імені акції «Садимо сад і ліс перемоги України», а також як координатор акції «Садимо сад і ліс перемоги України» по Дрогобицькій ОТГ. Я щиро дякую вам, пане Вальтер.
So I'm grateful to Walter and
Я дякую вам. Я дякую усім членам делегацій, бо їхні деревця теж ростуть у нашому унікальному саду.
Their trees are growing now in that unique garden.
Сьогодні я прийшов для того, щоб запросити Вальтера і наших американських друзів продовжити нашу акцію спільну
So I've come here to invite Walter and you, of course, to continue this,
і в Україні, і в Америці.
Both in Ukraine and in America as well.
І це буде справедливо.
I hope he's not giving the seeds because they won't let them pass the customs.
Тільки не давайте насіння, бо їм таможня не пропустить.
Наш уряд має кордонний контроль.
Я вам хочу подарувати сікатор.
О, окей, можна, можна.
Сікатор дружби, сікатор творення нових сортів, нової дружби україно-американської, а також ви будете садити у себе,
So that you make such a garden in America.
А ми будемо садити у нас.
While using this tool, And we will continue.
І таким чином будемо єднатися навколо добрих справ. Такий
Will be good Deeds that we make together.
Сікатор. Не можна щепити і троянди, і виноград, і яблуні, і груші.
So it can be used for flowers, for roses, for wine, for
Я на сьогоднішній день займаюся щепленням і навчаю в тому числі учнів, дорослих, хто бажає, як стати садівником.
So now he's teaching young people and grown-ups how to be a gardener.
Прямому Садівником, дизайнером. Тобто ми готуємося до того, що Україна має бути цвітуча, має бути багата, має бути розумна і має бути непереможна.
So we Ukraine must be blossoming, yes, it must be rich, and it must be invincible.
Ви підійдіть трошки ближче, ми зараз. А ще до того сікатора я хочу подарувати такий унікальний пристрій.
And then there's another tool.
Це є такий собі інструмент, яким ми будемо щепити наші деревця.
Once again, can be used to
Можна самоліт? А що? Можна.
Penknife.
Tell him that I've been fired from three jobs in my life, and two of them involved gardening.
Його, Його три рази звільняли з роботи в його житті.
Так.
І дві з них були пов'язані з садівництвом.
Thank you.
Так.
Oh, there you go.
Okay.
Будь ласка,
I'm gonna have a think come up here first.
Будь ласка.
Дякую.
Так.
Дякую.
Speaking of grafting, and Walter's familiar with grafting.
Yeah. I think this, we have to, I'll have to put this in the check luggage.
Шановні друзі, щоб ви допомагали нашому батьку.
Thank you so much. Thank you. Thank you.
Будь ласка.
So you are going to help?
Well, Walter, speaking of grafting, we know you're familiar with grafts.
До вас зайду окремо.
Дякую, дякую.
Шановні друзі, ще раз хочеться привітати наших американських друзів. І нехай наша франкова земля завжди манить вас до нас. І щоб ми ріднилися, щоб ми любилися заради перемоги України. Дякую вам.
So
Дякую.
we must get together, yes, and I am actually greeting our American friends again.